Дитячий одяг малючок C&A. Слюнявчики в наборі 4 штучки. Костюмчик, пов'язка, кофтинка, двонитка та штанці двонитка на 2-3 місяці. Костюмчик на хлопчика на 1 місяць, кофтинка на флісі, шапочка та штанці також на флісі. Костюмчик на 1 місяць на дівчинку. Костюмчик на 9-12 місяців. Бодік на 2-3 місяці. В'язана кофтинка на 12-18 місяців. Сукня на 18-24 місяці. Регланчики в наборі 12-18 місяців. Чоловічки на вік 12-18 місяців з карманчиками. Курточка на вік 3 роки з капюшончиком. Джинсики на 4 рочки. Та в упаковочці такі ж позиції, які вже були в розгорнутому варіанті. Це чоловічок на 3-6, джинси на 4 роки, костюмчик двійка, штанці кофтинка на 12-18 місяців, джинси на 4 роки, костюмчик двійка на 9-12 місяців, чоловічки на 12-18 місяців, регланчики в наборі на 4 роки, костюмчик на хлопчика на 1 місяць, також на 1 місяць, костюмчик на дівчинку 3-6 місяців, такий же костюмчик на 3-6 місяців, бодіки, таких не було в розгорнутому варіанті, зараз покажемо ближче. Бодіки на вік 6-9 місяців. Регланчики в наборі на вік 104 см. Та курточка також була в розгорнутому варіанті на 3 роки.